Вітаю я вас у знову проходженні у лютих морозах Frostpunk. Ми до, дожили, дожили до цього дня, коли температура різко впала, на нас насувається, насунулась оця от буря. Навіть не можемо переключитися на глобальну карту, нічого не бачимо. Нічого не видно, это, екрани навіть это, заледенів. Нам тільки зостається лише щоб виживати. Будемо потрішечки мотати і... Тут що, що опалення нема? Дитячий прихисток. Діти не... Дослідження. Ефективність обігрівача. Так. Мінус вугілля на обігрівач. Розширені. Ні. Саме головне муфту. Ри... Так, ризики захворіти низький. Люди потихенечку. двадцять вісім. Подбайте про хворих. Ну, все, нічого тут не буде. У нас головна ціль – це вижити. Оптимізовані протези. Швидше нам не потрібні. Ресурси, ну а що ресурси? Хм, а тут і нічого не треба. Здоров'я та притулок. Та теж все вже вивчено. Ну, що ж, будемо тільки... Не працюють. Ну, давайте ще десять замовимо. десять обігрівач... Ой, обігрівачів. Е! Протезів. Склад заповнений. Невдоволення. Бачу. Невдоволення падає. Люди хворіють, люди замерзають, я розумію. Ой-ой-ой, навіть тут морозно, морозно. Ні-ні-ні-ні, щоб... Шахти — це головне. Шахти — це головне. Паровий центр розроблюємо.
Розроблюємо, вугілля потрібно. Криза вугільної шахти. Сер, один з наших інженерів хоче поговорити з вами. Він стурбований небезпекою, яку становить холод для наших шахт. Ми робимо все можливе, щоб обігріти шахти, але повітря, яке ми закачуємо в труби, зараз настільки холодне, що гідравлічні опори даху починають замерзати. Коли це станеться, тунели почнуть руйнуватися. Тримайте мене в курсі. Ой-ой-ой, не діють, не діють. Припинення. Давайте припинимо роботи, щоб люди тут не хворіли. Вимикаємо, вимикаємо.
Brace yourselves. Cold is coming.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Ой, які тут звуки. Шахти замерзають. М-м-м. Відправити волонтерів. Це небезпечно, але ми відправ... Ой, мінус ще люди. Забираємо звідси, звідси людей все одно не працюють. Перерозподіляємо все на вугілля. Їжі у нас все одно більше не буде доступно. Ей, почекайте, почекайте. Порада, дім зцілення. Відкрити книгу законів. Добре, зробимо. Здоров'я, дім зцілення. Другий рівень тепла. Ну ми хоча б його ось тутоньки побудуємо. Ну, проведемо. Вартові віри. Доставляємо. Може, все, все ж таки шпиталь потім вивчити. Так, розширені обігрівачі. Це хто у нас? Вартові віри, давайте.
Так, у нас тут люди не працюють, не працюють. М-м. Це сталь. Сталь у нас автоматони. Я думаю, десь треба автоматонів ми прибираємо. Сталь нам не потрібна. В пабі вони працювати не можуть. Поставимо один тут автоматон. Один ось тут. Ні-ні-ні-ні, ні, неправильно, неправильно. Вимикаємо. Вимикаємо. Тут що? Купа вугілля. Ні-ні-ні, купа вугілля. Це шахти, я так зрозумів. Так, скільки у нас... Скільки у нас на день? Зараз подивимось шпиталь. Давайте на шпиталь. У нас парових ядер вже нема, напевно. Їжа, ресурси, технології, ресурси нам потрібно, вугільна. А, ми шахту не вивчили. Дуже холодно. Так, вони працюють, все працює. Ой-ой-ой-ой-ой. В домах прохолодно. М-м-м. Автоматончиків, автоматончикам трохи. Вугілля добувається, витрати вугілля. Так. Ціла сотня. Люди потихесенько у нас вмирають, тому що вони хворіють багато. Криза вугільної шахти. Потрібно більше... Сер, волонтерів, які ми надіслали, було недостатньо. Стався обвал. Або ми посилаємо більше людей, щоб відкрити тунелі та замінити решту обор, або жертва першої групи буде Марк. Відправимо ще. У нас є зайві люди поки що. Це хто? Парова вугільна шахта. Працюйте. Працюйте. Я думаю, зараз деревина не, не потрібна. Ми тому прибираємо інженерів звідси. Так, нехай хай трошечки добуваються.
Невдоволення дуже багато. Так, де ось тут, ось, ось тут не прожамкал. Ой-ой-ой-ой, скільки людей буде помирати. Так, багато хворих. А якщо його на виснаження поставити? Угу, на два рівні. Дуже важко людям прожити, дуже важко. На три дні. На дев'ять днів. Шпиталь, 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 шпиталь. Добре, побудуємо. Знову щось у шахтах. Наявні шахти. Сер, волонтерам вдалося замінити проблемні опори на нижчих рівнях наших вугільних шахт. Наразі наші постачання вугілля безпечні, але ціна була велика. сорок п'ять наших людей заплатили життям, щоб дати наш шанс на, на виживання. Вони будуть вшановані. Так, трішки тепло було, все виключаємо. дві тисячі шістсот на сімсот. День... М Так, трішечки ось так. Інженерів. Інженерів, давайте всіх людей на вугілля, всі на вугілля. Витримає наша економіка, витримає. Так, у нас не діє. Швидше, добре.
Де у нас є зайві інженери? А, робітники, робітники. Ось десь вони, от, ось тутоньки. Дуже багато ніхто не переживе цю зиму. Мінус сто десять градусів, я не знаю, як вони взагалі виживають. Якщо навіть включимо на виснаження, ну трішечки, так, добре. <laughs> А тут нічого вже не вивчити. Нічого не вивчити. Так, все підписано. Праведний осуд. Лондонців у нас немає. Лісопильнь вирубаємо. Давай хоча б сюди поставимо автоматона. Де ще у нас працюють автоматони? У нас їх п'ять. Парова вугільна шахта, добре. Де ще автоматончик працює? Так. А, всі ось тут працюють, я зрозумів. Ну все.
Wrap up well, the frost is here.
Вони повинні працювати all day, all night. І більше ніяк. Буря... Буря, темрява перед світанком. Сер, один з наших інженерів вріз... врізався у двері з білим обличчям, вимагає побачити вас. Я провів розрахунки з новими даними, буря пройде за кілька днів, але, але температура перед сам закінченням різко впаде. Ніщо не вбереже нас від такого холоду. Паніка починає поширитись, і люди втрачають будь-яку надію. Ми повинні залишатися сильними. Мало хто переживе. Мало хто переживе. Мало хто переживе у цю бурю, але треба. Люди відмовляються, сер, група людей, зайнятих в майстернях, відмовляється йти на роботу сьогодні. Вони кажуть, що хочуть провести останні години зі...
У нас дерево технологій вже не треба нічого вивчати, тому хай вони будуть удома. Ой-ой-ой, у нас дуже, дуже прореділось. Так, ми протиснемо. Тут усі там годуються, тут пацієнти. Так, так, так. Скільки у нас? Виснаження відключимо. Хоча ні. Нам вистачить вугілля, вистачить, вистачить. Нам потрібно ще трішечки, трішечки протриматись. Люди гинуть на вулицях. Бунт щодо медицини. Капітан, розучий НАТО зібрав охорони здоров'я. Шпиталь ми не можемо вже зробити, тому що всі парові ядра. Скільки нас вугілля? Вирівнялось все. На рахунок вугілля ми можемо... Виснаження вісімдесят два. Вимкнемо, вимкнемо. Ми з нього скільки змогли соків, стільки і витягнули. Більше ми не можемо. Автоматончики ще трішечки будуть, будуть от це ресурсами нас забезпечувати. Так. Нам саме трішечки прожити треба. Чудеса трапляються, батько вічі, сер, це диво, повернувся чоловік, який пішов шукати дочку. Він привів її з собою. Каже, що знайшов її незабаром після виїзду з міста, але потім вони заблукали та змушені були чекати затишшя заметілі, щоб знайти дорогу назад. Вони обидва виснажені й обережні, але дуже щасливі, рад це чути. Хоч щось добре.
Невдоволення падає. Невдоволення падає. Ну, дерев'яну піч я не буду вже. Нам нічого тут вже не потрібно. Ну, раз... А, це не потрібно, ну хоча б ось це хай буде. Покинули робочі місця. Скільки нам потрібно ще перечекати? Включаємо виснаження. Страх бурі. Робота припиняється. Сер, більшість наших людей залишилися в робочі місця, щоб побути вдома зі своїми сім'ями. Працюють лише медичні заклади. Місто, затамувавши подих, чекає, що принесе кінець. Ми повинні залишатися сильними. Так. Єпона мати. Буря завершується, вітер згасає і температура нарешті починає підвищитись. На місто сходить моторошна тиша. Скільки, скільки, скільки? О! Ні! Ми пережили. Наша, наша економіка витримала. Наша стратегія виконана. Люди вижили. Але, на жаль, ні, не всі. Нам вдалося. Ми вижили. О, ми починали як група язичників, вигнані з притулку. вісімдесят душ. Не вистачає вказівок. Спочатку ми вирішили затягнути ремені. Негустий суп став нашою головною стравою. Боротьба щодня. Таким чином ми адаптувалися.
Насильницьке що? Пильні вартові віри, спалахи протестів і в бою за виживання ми перетнули межу. Віра стала фанатизмом. Місто вижило. Але чи варто було? Благословенне місто Новий Лондон. триста вісімдесят чотири людини. Мінус тридцять градусів. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Прикольний сінематик показали, як наше місто розросталося. Мені дуже сподобалося. Все. Ми пройшли головний сюжет Frostpunk. Ой, це дуже, дуже чудова гра. Дуже чудова стратегія, яка не просто тебе тицяти куди щось там, щоб там не вистачає їжі, тицяй на їжу, не вистачає вугілля, тицяй на вугілля, все. Тут треба все з розумом підходити, з головою. Все взаємодіяно. Не просто так. Треба якась стратегія. Ой, дуже чудова гра. Мені вона дуже сподобалась, дуже давно хотів її зіграти. Пишіть і ви там, якщо вона вам сподобалась, а ми, напевно, буде дуже коротенька серія, а ми, напевно, закінчуємо з цією грою, так. Точніше, сценарій основний. Тут, ух, скільки ще більше сценаріїв ковчеги. Ммм, ковчеги, біженці, падіння Вінтерхолму, остання осінь і на межі. Я думаю, ще треба зіграти в останню осінь потім. Що ви на це от скажете? В останню осінь, типу, от приклад до того, до тих подій, які сталися. Але ми подивимось, подивимося в наступний раз. І я вам всім дякую, всім дякую, хто дивився це, хто ставив лайки, коментував щось. Ви найкращі усіх, усіх цьомою. Дякую, дякую вам. Всім пока.